Привіт! І сьогодні ми будемо грати в Майнкрафт, но тільки я в тому світі помер. Давайте заново. Тільки другий світ. Давайте. Давайте. Так. Перший мод. Давайте спочатку світ, який буде світу. Давайте. Він буде якийсь отакий. Так, є все. І все. Так. Все, світ є. І давайте зараз ми додаємо якісь моди. Давайте. <clears throat> Так, перший це на разнообразие факелів. Другий мод це у нас буде на різні нові руди. І третій це буде на всяких нових мобів. Так. І давайте далі це у нас буде там всякі нові дерева, там яблука і це все. Далі давайте ми додаємо ще телефон. Мод на телефон, так. Ну і давайте зараз ще додамо мод на скрині. Ну, рюкзаки. Все, так? Так, все, ось. Давайте. 6 модів є у нас. Активіровані 5. Які ще ми тут мод забули? Коротше, давайте створимо світ. Я включу камеру, коли вже створиться світ. Так, все, створився світ, як бачите. І в нас є телефон. Давайте зараз ми його включимо. Так, включається телефон. І давайте якийсь пароль. Ну, давайте 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 0. І все, є пароль. І давайте заходимо в телефон. Тут у нас можна щось придбати, щось купити. Дивіться. Шоп. Тут щось може купити по телефону, незерит якийсь. І оце все. Давайте зараз ми добудемо дерево. Так, обираємо. У нас є піца, кофе і це все. Так, давайте обираємо все в інвентарю. Так, все, давайте. Так, робимо. О, ми заспавнилися в джунглях. Нормально, в принципі. Добуваємо. Так, давайте. Так, добуваємо, добуваємо, добуваємо. Нам треба, давайте, 4, а не як в прошлый раз 3. Так, є у нас. І давайте крафтимо. Так, крафтимо верстак. І крафтимо палки. Так.
Все, давайте щось зробимо. О, що це? Це якась броня. Що? Я не знаю, що це. Ну, давайте зробимо оце. Шолом і отакий от нагрудник. О, нормально. Я виглядаю, в принципі. Давайте зараз сокиру. Сокиру робимо, меч і зараз ми ще палки давайте робимо. Ще щоб нам хватило на кайло. Так, давайте. І робимо кайло. Все, ми все зробили. І давайте добуваємо ще зараз дерева добудемо. Добудемо чуть камінь. І далі будемо вже розвиватися, щось шукати, як в тому відео, щось добувати і оце все. Так, давайте добуваємо. Так. Давайте зараз це останній кусок. І давайте тепер добудемо ми камінь. Давайте в 13, давайте не 13, а 16 штук. Так. Треба 16, щоб на все хватило. Так. Давайте добуваємо, добуваємо. Так, добуваємо, добуваємо. Так, нам ще чуть-чуть осталось. Давайте. Последний кусочок. Все. Так, де наш верстачок? Ось він. І <coughs> так. Давайте. Зараз ми робимо.